Колись наші діди й прадіди не мали ні теплиць, ні парників, ні купи мішків з добривами, але мали врожаї, від яких аж комори тріщали. І серед їхніх секретів був один, який сьогодні знову повертається до життя – посів під сніг. Тоді це здавалося звичайною справою, бо зима для селянина не час спати, а готуватися до весни. Люди знали: земля живе навіть узимку, тільки спочиває, і якщо їй правильно підкинути насіння, вона віддячить сторицею. Посів під зиму – це не вигадка і не нова мода, а перевірений віками спосіб, який сьогодні відновлюють досвідчені господарі. Суть проста: сіяти насіння не навесні, коли земля вже прогріта, а пізно восени, коли вже стали морози або навіть під сам сніг. Здавалося б, як воно там проросте? Але природа мудра. Насіння лежить у землі спокійно до весни, не гниє, не проростає передчасно, а як тільки приходить тепло, вибухає життям, випереджаючи всі інші посіви. Чому це важливо саме тепер? Бо клімат змінюється, весни стають короткі, спекотні, і городина не завжди встигає набрати силу. Якщо посіяти під зиму, насіння використовує природну вологу талої води, не потребує поливу в перші тижні, а головне – загартовується. Воно проходить природну стратифікацію, тобто ніби тренується в холоді, щоб потім стати міцнішим і витривалішим. Такі рослини краще переносять весняні приморозки, не бояться посухи і дають дружні сходи. Наші предки розуміли це без наукових термінів. Вони спостерігали: якщо в полі самосів виростає, значить, природа сама підказує, як треба. Морква, кріп, цибуля, петрушка, буряк, навіть салати – усе, що встигає дати насіння восени, може спокійно перезимувати і прокинутися з першим сонцем. І так вони робили. Восени після збирання врожаю готували грядки, прикривали їх соломою, а як тільки приходив перший сніжок, швиденько розсівали насіння просто по мерзлій землі. У цьому є ще одна велика мудрість. Посів під зиму дає господарю спокій. Бо коли навесні всі біжать на город, метушаться, шукають, де купити насіння, а земля то мокра, то замерзла, то не готова, той, хто посіяв під сніг, уже має все зроблене. Йому залишається тільки чекати, коли природа сама зробить свою справу. І це не ледарство, а правильне розуміння ритмів землі. Треба не боротися з погодою, а йти поруч із нею. До того ж зимовий посів допомагає землі відпочити без бур'янів. Коли навесні проростає рання городина, бур'яни ще сплять, і рослини встигають зміцніти раніше, ніж ті почнуть заважати. А отже, менше прополювання, менше мороки і більше чистих грядок без хімії.
Природа сама встановлює баланс: земля вкрита снігом, насіння спить, сонце пригріло, пробудилося. Сучасні господарі часто сумніваються, мовляв, чи не змерзне, чи не згниє, але якщо посіяти правильно, коли вже стабільний мороз і земля тверда, нічого не трапиться. Насіння лежить у сухому шарі, не намокає і лише з весною отримує вологу. Це і є той природний цикл, який зберігався віками. А ще важливо, що такі посіви дружніші. Коли прийде тепло, вони всі підуть одночасно, не розтягнуті в часі, як після весняного сіву, коли частина насіння ще чекає вологи, а частина вже сходить. Якщо придивитися до дикої природи, можна побачити підтвердження цієї мудрості. Насіння трав, квітів, бур'янів падає восени і лежить до весни. Ніхто ж не накриває його плівкою і не поливає, а воно проростає, як тільки приходить пора. Господар, який сіє під сніг, просто наслідує природі, а не йде проти неї. Це не хитрощі, а здоровий глузд, народжений із життя. У сучасному світі, коли всі кудись поспішають, така простота здається дивом. Але той, хто спробує хоч раз, вже не захоче кидатися весною з лопатою в руках, бо зрозуміє: зима – це не кінець сезону, а його початок. І врожай, який зійде першим, буде найміцніший, найсоковитіший, ніби самою природою благословенний. Отож посів під сніг – це не просто стародавня звичка, а справжня стратегія мудрого господаря. Вона дозволяє використати сили природи замість боротьби з нею. І коли навесні інші тільки готують землю, ти вже бачиш зелені рядочки, що тягнуться до сонця, знак того, що все зроблено правильно, що земля почула і віддячила. Щоб посів під зиму дав справжню користь, ну треба знати не лише коли і що сіяти, а й як підготувати землю. Бо, як кажуть старі люди, земля не діжка сама не зробить. Осіння підготовка – це запорука того, що навесні насіння прокинеться без перешкод. Починати треба ще у вересні або жовтні, коли з городу прибрано основний урожай. Грядки треба очистити від бур'янів, розпушити, а якщо ґрунт важкий, перекопати на багнет лопати. Головне – то зробити все заздалегідь, поки земля ще не мерзла, бо в мороз копати не вийде. Після перекопування добре внести трохи перегною або компосту, можна й трохи золи, це дасть рослинам поживу і покращить структуру ґрунту.
Але свіжого гною краще не кидати, він може спровокувати передчасне проростання насіння. Деякі господарі роблять грядки восени й одразу нарізають борозенки, але насіння не кладуть, просто накривають їх дошками або лапником, щоби до часу не замело. А вже коли настануть перші стійкі морози, десь наприкінці листопада чи навіть у грудні, тоді час братися до сівби. Щодо вибору культур, то не всі рослини підходять для зимового посіву. Найкраще зимують холодостійкі культури, які не бояться морозів і не проростають одразу після першого тепла. До них належать морква, буряк, петрушка, кріп, цибуля чорнушка, салати, шпинат, щавель, редька, редиска, пастернак, можна навіть спробувати горох чи боби, але тільки якщо зима у вашому краї стабільна. Головне правило – не сіяти те, що легко проростає при мінімальному потеплінні, бо тоді все може загинути при повторному морозі. Насіння для зимового посіву беруть із запасом десь на 20-30% більше, ніж звичайно. Частина може не дати сходів, тому краще перестрахуватися. Сіяти треба вже по мерзлій землі, щоб насіння не намокло і не проросло. Якщо грядки були підготовлені заздалегідь, просто прибирають накриття, роблять неглибокі борозенки, розкладають насіння, злегка присипають сухою землею або торфом, а зверху можна додати тонкий шар перегною чи мульчі. Дехто кидає трохи сухого піску, він не злежується і не дає кірці утворитися. Є ще один старий спосіб – сіяти просто по снігу. Це робиться, коли сніг щойно випав, сантиметрів 5-7 завтовшки. Насіння розсипають рівномірно поверх нього, а потім злегка притрушують сухою землею або золою. Коли сніг розтане, насіння саме опуститься на потрібну глибину і весною зійде дружно. Особливо добре цей спосіб працює для дрібного насіння, такого як кріп, петрушка чи салати. Тут важливо не робити все під дощ або мокрий сніг, бо тоді насіння може примерзнути або збитися грудками. Багато хто боїться, що взимку насіння змиє або його розтягнуть птахи. Щоб цього уникнути, можна після сівби накрити грядки тонким шаром лапника, соломи або гілля. Це захищає і від вітру, і від пташиних дзьобів. Навесні, коли сніг починає танути, це укриття треба обережно прибрати, щоб дати світлу потрапити до землі.
І тоді ви побачите, як з'являються перші ніжні сходи, міцні, зелені, готові до росту. Не менш важливо визначити правильне місце. Грядки для зимового посіву краще робити на підвищенні, де не застоюється вода, бо навесні під час танення може утворитися болото і насіння просто згниє. Сонячне місце найкраще, бо після танення снігу земля там швидше прогрівається. Якщо город на відкритому вітрі, можна зробити невеликий вітрозахист, посадити кущі або поставити парканчик із гілля. Це допоможе снігу триматися рівномірно і не здуватися з грядок. Окремої уваги заслуговує вибір моменту сівби. Це, мабуть, найважливіше. Якщо посіяти надто рано, насіння може прорости від осіннього тепла і загинути від морозу. Якщо запізнитися, земля вкриється товстим шаром снігу, і вже нічого не зробиш. Тому треба ловити саме той момент, коли земля підмерзла, але ще можна працювати. Зазвичай це період, коли вдень температура близько нуля, а вночі стабільний мороз. У північних і східних регіонах це може бути кінець листопада, у південних – початок грудня. Є гарна народна прикмета: як тільки кури перестають копати землю, пора сіяти під сніг. Люди спостерігали, що саме тоді земля стає тверда і холодна, але ще не скута геть. І саме такий стан найкращий для посіву. Також кажуть, що добре сіяти на Покрову або після Андрія, коли зима вже на порозі. І справді, досвідчені господарі не дивляться лише на календар, а на погоду, бо кожен рік різний. Після сівби не варто більше нічого чіпати, не треба поливати чи притоптувати землю. Усе зробить природа. Сніг укриє грядки, як ковдрою, збереже тепло і вологу, а весною дасть насінню першу поживу. Навесні ці грядки не треба перекопувати чи розпушувати, тільки обережно прибрати сміття і все. А головне – не поспішати з повторними підсівами, бо сходи можуть з'явитися не відразу. Насіння прокидається тоді, коли земля достатньо прогріється. Якщо зробити все правильно, результат вас здивує. Весняна зелень з'явиться швидше, ніж у тих, хто сіяв після відлиги. Морква і петрушка дадуть дружні сходи, а салат і шпинат будуть соковитими і міцними. До того ж такі рослини не бояться коротких заморозків, бо загартувалися ще в землі. Це справжня перевага зимового посіву. Він дає не лише ранній урожай, а й якісний, сильний, природно стійкий. Тож головне правило – не боятися сіяти взимку, але робити це з розумом.
Зима не ворог насінню, а його охоронець. І якщо дати землі можливість працювати у своєму ритмі, вона зробить усе краще, ніж будь-який штучний догляд. Старі люди завжди казали, що посієш восени, те збереш навесні. І це була не просто приказка, а життєва істина, перевірена поколіннями. У кожному селі були свої звичаї зимового посіву, і кожен господар мав свої хитрощі. Колись, ще за часів наших дідів, не було ні покупного насіння, ні календарів, ні спеціальних таблиць. Усе робилося за відчуттям і спостереженням за природою. Люди знали: якщо гуси стали на лід, пора готувати грядки, якщо сніг припав на мерзлу землю і не тане, час розсівати насіння. Це було не наука, а народна мудрість, що народилася з досвіду. У старовину на Поліссі, на Поділлі, у степових селах України зимові посіви робили не лише на городі, а й у полі. Особливо це стосувалося зернових культур: жита, пшениці, ячменю. Сіяли по чорному пару, коли земля вже остигла, але ще приймала насіння. Господар виходив у поле, розкидав зерно широкими жменями. Потім легко боронував або прикочував, щоб насіння не лишилося на поверхні. Сніг падав і вкривав його, а весною сходи з'являлися рівненькі, міцні, і врожай був кращий, ніж після весняної сівби. Люди помічали: те, що пройшло через мороз і сніг, дає сильніше коріння і не боїться посухи. Так само робили й на городах. У кожному дворі, де була господиня з головою, знали: під зиму треба кинути насіння кропу, моркви, петрушки, бо тоді весною не доведеться чекати сходів. А ще часто сіяли мак, салат, щавель. Старі жінки мали свої прикмети: сіяти краще на світанку, коли земля вже примерзла, а сніг ще не глибокий. Вони казали, що тоді насіння ляже на спочинок, не намокне і не згниє. Цікаво, що навіть спосіб сівби був у кожного свій. Одні просто кидали насіння поверх снігу і притрушували попелом, щоб не здув вітер. Інші клали в невеликі борозенки, зроблені ще восени. У горах, наприклад, селяни любили сіяти на південних схилах, де сніг тане швидше, щоб весняне сонце раніше пробудило насіння. А на півночі, де мороз тримається довше, навпаки, вибирали місця з природним укриттям, під тином біля кущів, де сніг не так сходить відразу. Зимові посіви мали ще одну користь: вони рятували господаря від весняної метушні.
Весною в селі роботи і так повно: садіння картоплі, обкопування дерев, ремонт парканів. А ті, хто посіяв під сніг, могли спокійно дивитися, як сходить зелень, коли інші ще тільки розпаковують насіння. Та й земля тоді волога, м'яка, немає потреби тягати воду для поливу. Усе зробить тала вода. У народі казали: зимова сівба – то робота без лопати. Сучасні городники часто думають, що посів під сніг – це щось старе і непрактичне. Але якщо придивитися, то багато нових технологій лише повторюють те, що робили наші предки. Наприклад, у теплицях використовують метод стратифікації насіння, тобто спеціально витримують його на холоді перед посадкою. А в селі це робили природним способом, залишали насіння в землі на зиму. Те саме з мульчею. Нині кажуть, що треба вкривати грядки, щоб зберегти вологу, а наші бабусі просто кидали зверху солому або листя і навіть не знали, що це тепер називають екологічним методом. Ще одна народна хитрість – не поспішати прибирати сніг навесні. Як тільки він починав танути, селяни казали: «Нехай земля нап'ється». Тому не згрібали сніг із грядок, а навпаки старались, щоб він розтанув рівномірно. Це забезпечувало природне зволоження, і насіння проростало швидше. Дехто навіть кидав зверху тонкий шар золи, вважалося, що вона і гріє, і годує землю. І справді, чорна зола притягує сонце, сніг тане швидше, а ґрунт отримує калій і фосфор. Є цікаві приклади із життя. В одному селі на Черкащині старий господар Микита кожного року сіяв моркву під сніг. Сусіди сміялися, казали: «Що ти, дядьку, дурниці робиш, воно ж змерзне». А навесні він уже носив на базар першу пучку моркви, коли в інших ще й не зійшла. Він казав: «Мороз не шкодить, шкодить лінь, бо треба зробити все вчасно». І справді, його грядки були завжди чисті, рівні, а врожаї такі, що й на зиму вистачало, і на продаж. Інша бабуся з-під Полтави, тітка Палажка, сіяла петрушку та кріп восени, просто після збирання буряків. Вона казала: «Якщо землю лишити порожньою, то бур'ян її забере. А коли кинеш насіння, земля не пустує і весною буде зелень». Її город завжди зеленів першим у селі, а сусіди питали, як їй так щастить. А вона тільки сміялася: «Та то не щастя, то розумна праця». Такі приклади підтверджують, що народна наука не гірша від книжкової. Люди вміли читати землю по запаху, по вологості, по поведінці птахів і комах. Вони знали, коли земля дихає, а коли спить. Сучасна людина покладається на календар і прогноз погоди, а раніше головним порадником була сама природа.
І хоч часи змінилися, але ці знання нікуди не поділися, вони живуть у пам'яті, у звичаях, у розповідях старших. Тому варто не відкидати старе, а поєднувати його з новим. Якщо взяти народний досвід і додати трохи сучасної точності, отримаєш найкращий результат. Бо технології приходять і відходять, а природа працює за своїми законами, незмінними здавна. І той, хто вміє слухати землю, завжди матиме що покласти в комору. Посів під сніг – справа не з легких, але дуже вдячна. Головне, щоб господар не боявся зробити перший крок і зрозумів: природа – це не ворог, а союзник. Усе, що потрібно, це спостерігати, слухати землю і діяти вчасно. Якщо все зроблено правильно, весна покаже результат без жодних зусиль. Першими з'являться дружні зелені паростки, міцні, стійкі, ніби їх хтось спеціально загартував. І це не диво, а наслідок правильного підходу. Насіння, що перезимувало, проходить природне очищення, звикає до холоду, стає витривалим. Уже в березні, коли інші ще тільки мріють потрапити на город, на грядках, де сіяли під сніг, зеленіє перший кріп, петрушка, салат, часом навіть морква дає ніжні сходи. Такі рослини ростуть швидше, бо ґрунт навесні вологий, м'який, насичений талою водою. Вони отримують усе потрібне одразу, без поливу й підживлення. І головне, встигають розвинутися до літньої спеки, коли інші вже починають в'янути від сонця. Це справжня перевага зимового посіву. Ранній старт – це завжди добрий результат. Але щоб не зіпсувати справу, треба знати кілька важливих речей. По-перше, не варто поспішати навесні з розпушуванням чи перекопуванням грядок, де сіяли під сніг. Земля ще не зміцніла, і можна пошкодити молоді сходи, які тільки почали пробиватися. Краще просто обережно прибрати залишки укриття, лапник, солому чи гілля, і дати сонцю зробити своє. Якщо ж на поверхні утворилася кірка після танення, її можна легенько розпушити грабельками, не зачіпаючи глибину. По-друге, не бійтеся, якщо сходи з'являються нерівномірно. Це природно, бо земля прогрівається не всюди однаково. Частина насіння може спати трохи довше, але потім наздожене решту. Не варто зразу кидатися підсівати, краще почекати кілька днів, поки температура стане стабільною. Якщо ж грядка зовсім порожня, можливо, насіння було заглиблене занадто сильно або змило водою. Тоді можна зробити додатковий посів.
але не раніше, ніж земля прогріється. Ще одна порада: не треба надто щедро підживлювати молоді рослини, вони й без того отримали багато поживних речовин із перегною, який вносився восени. Надлишок азоту може зробити зелень ніжною, але слабкою, схильною до хвороб. Краще підживити потім, коли рослина зміцніє. І завжди варто пам'ятати, що посів під зиму – це природний процес, у якому людина лише допомагає, а не керує. Є й дрібні хитрощі, які допомагають отримати кращий результат. Наприклад, якщо весною довго стоять заморозки, можна накрити грядку агроволокном чи навіть старою тканиною, щоб зберегти тепло. Якщо ж навпаки спека приходить рано, корисно замульчувати землю, щоб не втрачала вологу. Це особливо важливо для моркви і петрушки, які не люблять пересихання. А ще, коли з'являться перші сходи, їх треба прорідити, щоб не тіснилися. Це проста робота, але вона дає змогу отримати більші, соковитіші коренеплоди. Господарі, які спробували посів під зиму, часто кажуть: головне не лінощі, а терпіння. І це правда. Бо зимовий посів – це праця на випередження. Коли всі восени відпочивають, ти вже думаєш про весну. Але натомість весною ти відпочиваєш, бо земля працює за тебе. І це справжня перевага – не бігти навесні, не чекати, коли просохне ґрунт, не метушитися. Всі роботи розподіляються рівномірно, без стресу і поспіху. Щодо врожаю, він справді вражає. Ті, хто сіє під зиму, кажуть, що зелень виходить ароматнішою, а морква солодшою. Це пояснюється тим, що рослина росте повільно, природно, не поспішає і встигає накопичити більше смакових речовин. Така городина довше зберігається, краще переносить транспортування, не псується швидко. Для сім'ї це великий плюс. Рання зелень, ранні вітаміни і все своє, без хімії. У господарстві кожна дрібниця має значення, і коли ти бачиш, як весною на грядках, засіяних ще під сніг, з'являються перші паростки, розумієш, зима була не дарма. Це відчуття радості, коли після холодів приходить життя, ні з чим не зрівняти. Саме такі дрібниці роблять сільську працю приємною і осмисленою. Тож головна порада проста: не бійся експериментувати, але роби все з розумом. Почни з невеликої грядки, спробуй посіяти петрушку, моркву чи кріп під зиму і побачиш різницю. Якщо сподобається, наступного року розширюй посіви. Головне – не сіяти надто рано і не накривати занадто щільно, щоб не зіпсувати природний процес. І пам'ятай, Усе, що зроблено в гармонії з природою, завжди дає добрий плід. Завершуючи, хочеться сказати: не кожен господар ризикне сіяти під сніг, але той, хто зважиться, не пожалкує. Бо в цій справі головне — віра в землю, у її силу і щедрість. Земля ніколи не підводить того, хто працює з нею по совісті. І коли навесні стоїш посеред свого городу, бачиш перші зелені рядочки і вдихаєш запах вологої землі, розумієш: це і є справжнє щастя селянина — бачити, як праця оживає, як життя повертається, як з-під снігу народжується урожай.